Пеппі Довгапанчоха. Астрід Ліндгрен. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Пеппі сидить на хвіртці і залазить у дупло. Якось теплого сонячного дня в кінці серпня Пеппі, Томі і Аніка гралися у віллі хованка. Пеппі сиділа на одному стовпці хвіртки, Аніка на другому, а Томі вмостився на самій хвіртці. Груша, яка росла біля самої хвіртки, опускала своє віття так низько, що діти могли сидячи рвати солодкі золотисто-червоні груші. Вони ласували грушами і кидали качанчики просто на вулицю. Вілла хованка стояла на самому краю містечка, там, де вулиця переходила в шосе. Мешканці містечка дуже любили гуляти поблизу вілли, бо тут були наймальовничіші місця. Ось і тепер, саме коли діти ласували грушами, на дорозі з'явилася якась дівчинка. Побачивши їх, вона зупинилася і спитала: «А ви часом не бачили, мій тато не йшов сюди?» «А який твій тато?» – запитала Пеппі. «З блакитними очима?» «Так», – відповіла дівчинка. «І середній на зріст? Невисокий і немалий?» «Так», – мовила дівчинка. «У чорному капелюсі і в чорних черевиках?» «Так, так», – зраділа дівчинка. «Ні, ми такого не бачили», – впевнено мовила Пеппі. Дівчинка насупилася і мовчки пішла далі. «Стривай!» – гукнула їй услід Пеппі. «А він лисий?» «Ні, не лисий», – огризнулася дівчинка. «Ну, то йому пощастило», – сказала Пеппі і виплюнула зернятка з рота. Дівчинка знов рушила далі, але Пеппі ще раз гукнула. «А вуха в нього такі довгі, що звисають на плечі?» «Ні», – дівчинка здивовано обернулася. «А що, сюдою йшов чоловік з такими вухами?» «Ні, не йшов, бо таких вух нема ні в кого, принаймні в нашій країні», – додала вона, подумавши. А от у Китаї там трохи інакше. Якось у Шанхаї я бачила одного китайця з такими величезними вухами, що він ними накривався.
Коли йшов дощ, він просто залазив під свої вуха, і йому було тепло і затишно. Хоч, певна річ, вухам не було так затишно. В негоду він із друзями розташовувався під вухами, і вони співали своїх сумних пісень, аж поки переставав дощ. Друзі його дуже любили, звичайно, за вуха. Він звався Хай Шанг. Аби ви побачили, як він уранці поспішав на роботу. Він завжди прибігав останньої хвилини, бо любив довго поспати. Він мчав вулицею, а вуха маяли ззаду, наче двоє жовтих вітрил. Ви навіть не уявляєте собі, що то було за видовисько. Дівчинка, роззявивши рота, слухала Пеппі, а Томі і Аніка навіть перестали їсти груші. Хай Шанг мав стільки дітей, що не міг їх порахувати, а найменшого його сина звали Петер, повела далі Пеппі. Хіба може китайський хлопчик зватися Петером? Здивувався Томмі. Отож бо, його дружина також сказала. Хіба може китайський хлопчик зватися Петером? Але Хайшанг був страшенно впертий. Він заявив, що або назве сина Петером, або взагалі ніяк його не назве. І так розсердився, що сидів у кутку, накрився вухами і сидів там набурмосений, аж поки бідолашна дружина погодилася. Так хлопчика й назвали Петером. Он як, мовила Анніка. Петер був найвередливішою дитиною в цілому Шанхаї, повела далі Пеппі. Так перебирав їжею, що його мама була у відчаї. Ви ж знаєте, що в Китаї їдять ластів'ячі гнізда. Якось мама наклала Петерові повну тарілку ластів'ячих гнізд і почала годувати його, приказуючи: «Їж, синку, оце гніздо ми з'їмо за тата». Але він стулив рота і похитав головою. Нарешті Хайшанг так розсердився, що звелів нічого не давати Петерові, поки він не з'їсть одного гнізда за тата. А коли Хайшанг щось казав, то так воно й було. Те саме гніздо носили Петерові з кухні щодня на сніданок від травня до жовтня. чотирнадцятого липня мама Петера попросила Хайшанга, щоб він дозволив дати хлопцеві дві котлетки. Але батько був невблаганний. «Дурниці», – сказала дівчинка на дорозі. «От-от, те саме сказав і Хайшанг», – підхопила Пеппі. «Дурниці», – мовив він. «Хлопець міг би з'їсти ластів'яче гніздо, якби не був такий упертий». Але Петер тільки стискав губи весь час від травня до жовтня. «То як же він жив?» – здивувався Томмі. А він і не жив.
Мовила Пеппі. Він помер із самої впертості вісімнадцятого жовтня. дев'ятнадцятого його поховали, а двадцятого у вікно залетіла ластівка і знесла яйце в те гніздо, що й досі лежало на столі. Отже, воно знадобилося, радісно закінчила Пеппі. Потім підозріло глянула на дівчинку, що збентежено дивилася на неї. Що таке? Ти, може, думаєш, що я брешу, а? Ану, признавайся. Пеппі погрозливо підняла руку. Ні, що ти? Злякалася дівчинка. Я не думаю, що ти брешеш, але... Не думаєш? Перебила її Пеппі. А я якраз брешу. Так брешу, що аж язик заболів. Хіба не чуєш? Невже ти справді повірила, що дитина може жити без їжі від травня до жовтня? Ну, ще нехай три-чотири місяці, але від травня до жовтня – це ж просто безглуздя. І ти добре знаєш, що я брешу. Навіщо ж ти дозволяєш, щоб тобі втовкмачували в голову хто зна що? Дівчинка швидко пішла геть, ні разу не обернувшись. Які люди бувають довірливі, мовила Пеппі Томмі і Анніці. Не їсти від травня до жовтня, ну й дурниці. І вона гукнула вслід дівчинці. Ні, ми не бачили твого тата. Сьогодні сюдою не йшов жоден лисий, зате вчора їх ішло аж сімнадцятеро, руч обруч. Садок у Пеппі був дуже гарний, щоправда, занедбаний. Там росла буйна трава, якої ніхто не косив, і на старих трояндових кущах було повно білих, жовтих та рожевих квіток. Може, і не найкращих, зате як вони пахли. Там було також багато яблунь і груш. Але найважливіше, що серед них росло кілька старезних дубів та берестів, на які можна було так легко вилазити. В садку Томі і Аніки таких дерев було не густо, та й мама боялася, що діти впадуть і розіб'ються. Тому вони не часто мали змогу лазити на дерева. А тепер Пеппі сказала: «Ану, вилізьмо на цього дуба!» Томі зрадів і відразу зіскочив з хвіртки. Анніка трохи повагалася, та коли побачила, що на дубі багато сучків, за які можна триматися, вирішила і собі спробувати. За два метри від землі стовбур розгалужувався і утворював зручне місце, ніби курінь. Скоро вже всі троє сиділи в тому курені, а над ними здіймалася могутня крона дуба з густим зеленим листям. «Давайте нап'ємося тут кави», – сказала Пеппі. «Зараз я злізу і зварю її». Томмі і Аніка заплескали в долоні і загукали.
Браво!
«Браво!» За кілька хвилин Пеппі принесла кавник. Булочки вона спекла раніше.
Вона стала під дубом і почала нагору чашки. Томі і Аніка ловили їх. Із трьох чашок дві влучили в стовбур і розбилися. Але Пеппі не зажурилася, а зразу ж побігла замінити розбиті чашки. Потім вона почала кидати булочки, аж вони замихтіли в повітрі. Булочки принаймні не розбилися. Нарешті вона вилізла і сама на дерево, тримаючи в одній руці кавник. Вершків вона налила в пляшку, а цукру взяла в коробку. Томмі і Аніці здавалося, що вони ще зроду не пили такої смачної кави. Їм не часто випадало пити каву, хіба тоді, коли вони були в гостях. Але і тепер вони були в гостях. Аніка вилила трохи каву в пелену. Спершу їй було мокро і тепло, а потім мокро і холодно. Але вона сказала, що то пусте. Коли діти випили каву, Пеппі покидала чашки в траву. «Я хочу перевірити, чи з міцної порцеляни роблять тепер посуд», – мовила вона. Якимось дивом уціліла одна чашка і всі блюдця, а в кавника відпав тільки носик. Пеппі як сиділа, так і подерлася вище. «Ви бачили таке?» – раптом гукнула вона. «В дереві дупло!» І справді, в дубі було велике дупло, якого досі діти не бачили крізь листя. «І я полізу глянути на дупло. Добре, Пеппі?» – сказав Томмі, але не одержав відповіді. «Пеппі, де ти?» – занепокоєно гукнув він. І почув голос Пеппі, але не згори, а знизу. Він звучав так, ніби долинав з-під землі. «Я в стовбурі! Дупло сягає аж до землі! В дірочку тут видно кавник на траві. А як ти вилізеш?» – злякалася Анніка. «Я ніколи звідси не вилізу», – мовила Пеппі. «Сидітиму тут до пенсії, а ви будете кидати мені їжу в дірку п'ять-шість разів на день». Анніка заплакала. «Не плач, не тужи», – сказала Пеппі словами пісні. «Лізьте краще сюди і будемо гратися у в'язнів, що гинуть в підземеллі». «Я ні за що туди не полізу», – мовила Аніка і відразу злізла з дуба. Далі від небезпеки. «Гей, Аніко, я бачу тебе в дірочку!» – гукнула Пеппі. «Не наступи на кавник. Це старий порядний кавник, який ніколи нікого не образив. Він не винен, що залишився тепер без носика». Анніка підійшла до дуба і крізь маленьку шпарку побачила кінчик пальця Пеппі. Це її трохи втішило, але вона все-таки була схвильована. «Ти справді не можеш вилізти, Пеппі?» Палець зник. Не минуло і хвилини, як голова Пеппі з'явилася вгорі над дуплом. «Може, і вилізу, як дуже захочу», – сказала Пеппі, розгортаючи руками листя.
Коли звідти так легко вилізти, то і я хочу трохи побути в підземеллі, сказав Томмі, що все ще сидів на дереві. Знаєте що? Принесімо сюди драбину, запропонувала Пеппі. Вона виборсалася з дупла і стрибнула на землю. Тоді побігла по драбину, витягла її на дуба і всунула в дупло. Томмі кортіло якнайшвидше забратися вниз. Та виявилося, що це не так легко, бо до дупла було високо. Але Томмі сміливо побрався стовбуром угору і зник у темному дуплі. Анніці здавалося, що вона його більше ніколи не побачить. Вона зазирнула в дірочку. Анніко, тут так гарно! Почувся голос Томмі. Лізь сюди! Це нітрохи не страшно, бо є драбина. А як ти сюди залізеш, то більше не захочеш гратися ні в що інше. Справді? Ось побачиш, сказав Томмі. Тоді Анніка знов полізла на дуба, хоч у неї й тремтіли ноги, і за допомогою Пеппі дісталася до отвору. Вона аж здригнулася, побачивши, як там темно всередині. Пеппі взяла її за руку і почала підбадьорювати. Не бійся, Анніко! Гукнув зсередини Томмі. Я бачу твої ноги і спіймаю тебе, якщо ти падатимеш. Проте Анніка не впала. Вона щасливо спустилася до Томмі. Слідом за нею злізла і Пеппі. Правда, тут чудесно? Анніка не могла не погодитися із братом. І виявилося, що в дуплі не так уже й темно, бо крізь потрісканий стовбур туди пробивалося світло. Анніка підійшла до однієї шпарки і припала до неї оком. І також побачила кавник у садку на траві. Це буде наш сховок, сказав Томмі. Ніхто не знатиме, що ми тут. А коли хтось шукатиме нас, ми стежитимемо за ним у шпарку і будемо сміятися із нього. Або візьмемо прутика, просунемо його в шпарку і будемо шпигати кожного, хто наблизиться до дуба, додала Пеппі. Хай думають, що це привид. Ця ідея їх так розвеселила, що вони почали голосувати, обіймати одне одного. Але тієї миті почулися удари гонга. Томмі і Анніку кликали на обід. От шкода, треба йти додому, сказав Томмі. Але ми прийдемо сюди завтра, зразу після уроків. Приходьте, мовила Пеппі. І діти вилізли драбиною вгору. Перша Пеппі, потім Анніка, а останній Томмі. Тоді спустилися на землю. Перша Пеппі, тоді Анніка і останній Томмі.